Весняний гіповітаміноз наступає. Часті застуди, апатія, зниження уваги та працездатності – це його загальні симптоми. Найчастіше мікроелементів бракує через незбалансоване харчування та захворювання шлунково-кишкового тракту. Втім, після зими люди особливо потерпають внаслідок нестачі вітаміну Д, для синтезу якого необхідне сонячне проміння.
Проявами недостатності вітаміну Д є в організмі. Перш за все, це є поганий настрій, депресія, бо не виробляється такий проміжний продукт обміну вітаміну Д, як ендорфіни. Крім того, вітамін Д необхідний для нормального функціонування опорно-рухового апарату, тому підвищується ризик розвитку остеопорозів, розвиток різноманітних травм в організмі.
Вітаміни у пігулках дієтолог не радить приймати самостійно, адже визначити, якого саме елементу бракує, повинен лікар. І вже після цього призначає необхідний синтетичний препарат. Щоправда, штучно створений засіб через печінку має перетворитися у біологічно активний. Тобто кількість того, що ми вживаємо, і того, що засвоюється організмом, значно відрізняється. Тож краще, каже фахівець, їсти свіжі овочі та фрукти, а ще квашену капусту, моркву та цибулю. Мешканці цих порад здебільшого дотримуються.
Сушені от, яблучка, узвар собі варити, це поповнює, шипшину собі також. От, навіть на підвіконні можна собі цибульку вирощувати, щоб собі робити салатик. Мандарини, апельсини.
Ну, я поповнюю свій організм вітамінами, це перш за все яблука, ну і морква.
Між тим важливо, кажуть фахівці, ще й правильно готувати їжу, зокрема овочі бажано у пароварці, або ж при варінні вкидати їх одразу у окріп. Так вітамінів втрачається значно менше.